Вірні друзі людини, такі ж різні, як і їхні господарі. Хтось поважає тишу і спокій в домашній обстановці, комусь бракує гострих відчуттів, за якими мисливці на двох та на чотирьох ладні полювати увесь день, бігаючи болотами за дичиною, а комусь до вподоби відвідини салонів краси. Як вихованцям пані Людмили, собакам породи шицу, яким навіть гавкати лінь, такі вони зманіжені. Принцеса Пенелопа Крус, її подруга Ума Турман та представник чоловіцтва в сімействі Тайсон вимагають чимало уваги і постійного догляду, каже власниця трійки. Тому вичісуванням та купанням улюбленців займаються вдвох із чоловіком. Але всі зусилля виправдовуються, бо вихованці неодноразові чемпіони, мають масу нагород. Втім, носити таку кількість медалей для них обтяжливо.
Лучше, чем ши-тцу, нет. Мне кажется, на свете. Это если есть дети, они ласковые, они нежные, они охранники.
Пані Люба в компанії Уні й Блекі породи чихуахуа прибула на виставку з Боярки Київської області. Таке товариство, каже жінка, не буває нудним. Крім того, з такими вартовими їй нічого не страшно.
Будет хозяину угрожать опасность, она бросится на ротвейлера, на немецкую овчарку. Ее порвут, но она будет защищать хозяина до последнего.
Своїх собачок господиня любить безмежно і вважає їх особливими собаками.
Эта порода единственная, которая имеет на голове родничок, так как, как у человека. Собаки, которые когда-то жили в монастырях, поэтому они ходят очень много легенд. Считается, что это собаки-пришельцы из космоса.
На виставці, крім звичних завдань, організатори мають іншу мету – знайти для учасників відповідну пару для продовження родоводу.
Десь за два роки вже, мабуть, пару одружено, ну, за сімдесят є точно.
Потомство є?
Конечно.
Це потомство вже бере участь у змаганнях?
Конечно, конечно. Даже сьогодні наші внуки були в, тут в потомстві.
Які оцінки вони отримують?
Всегда відмінно.
Але цього кінологам Хмельницького видається замало. Вони воліють реєструвати в товаристві представників рідкісних порід, яких наші краяни ще й не бачили. А всім, хто вже має собаку або хоче її придбати, настійно радять не забувати. Чотирилапим товаришам не бракує вірності, але за неї треба платити тою ж монетою, бо ми відповідальні за тих, кого приручили.